Сьогодні провела засідання тимчасова парламентська комісія щодо обставин загибелі Сашка Білого, активіста правого сектору, який загинув під час затримання його правоохоронними органами. Отже, нові версії вбивства з'явилися, а також прийшов на засідання керівник ДАІ Рівненської області, який начебто давав хабарі загиблому Олександру Білому. Це четверте засідання комісії. Вона працює вже 2 тижні. Її створили після протестів під парламентом представників правого сектору і самооборони Майдану. Крім депутатів, сюди увійшли 3 представники від громадськості.
То, що представники міністерства, зокрема пан Євдокимов, відверто з самого початку брехали, не маючи на це підстав стверджувати, що це було самогубство. Ну і висновки відомчого розслідування, тобто сили Міністерства внутрішніх справ, не мали права робити такий категоричний висновок. Вони могли тільки якусь гіпотезу висунути.
Громадський активіст Микола Коханівський чекає на сьогоднішнього гостя, представника ДАІ.
Дуже здивувало, що депутатський запит депутата Москаля, який він зробив 12 березня, і відразу, ну, по справі того, що ну, ніби керівник ГАІ Рівненської області дав хабаря Олександрові Музичку.
Можете гучніше трішки.
Ну і він просив розібратися з цією ситуацією, а відповідно відразу була порушена кримінальна справа цього ж 12 березня. Тобто це доволі дивна обставина, звідки гроші такі у керівника ГАІ, якого, ну, так доволі...
Дізналася звідки?
<laughs> От зараз ми його викликали.
Головний державтоінспектор Рівненщини вже тут.
Я не давав ніколи ніяких хабарів.
10 тисяч доларів.
Такого не було ніколи на природі. Мене звинувачили, що я як начальник ДАІ платив Музичку 10 тисяч доларів і обіцяв платити кожну неділю по 2 тисячі доларів. Це мене не тільки мене здивувало, здивувало всіх в Рівненській області, людей Рівного. Я перший раз це прочитав в інтернеті. Я рахую так, якщо людину треба в чомусь звинувачити, треба якісь, щоб були докази, а так Просто написати про мене, а потім мені вже якби ходи сюди, поправдуся, що я такого не робив, ну, практично такого не було і в природі.
Але ви дуже хвилюєтеся, у вас аж руки трусяться.
Я вибачаюся, я перший раз перед такою кількістю камер. Я не привик давати інтерв'ю, тому я перший раз тут у Верховній Раді, вибачаюся, тут кожна нормальна людина буде хвилюватися, як ви думаєте?
Та ні.
Це ви сьогодні з Рівного приїхали.
Кворум має бути 6.
Лук'янов хворий.
Лук'янов хворий, Тадеєва не буде.
Хворий.
Значить, Арєва не буде.
Ну, ми тоді зменшуємо вже таблички, якщо. Кого не буде?
Значить,
Тадеєва, Лук'янова,
Куріной буде, він пообіцяв.
Герман.
Герман Ганна Миколаївна має бути. Зараз я наберу.
Міщенко повинен бути.
Кворум є, засідання розпочинають.
В останній час ви зустрічалися з паном Музичком? Спілкувалися про що-небудь?
І <clears throat> при тих подіях, які були у нас в країні, ми зустрічалися тільки по суті по діловому. Я зустрічався як керівник підрозділу ДАІ, я зустрічався з усіма активістами Євромайдану в місті Рівне, не тільки з Музичком.
Рішення комісії наступного разу заслухати депутата Геннадія Москаля, який і поширив інформацію про долари і працівника ДАІ. Очільник комісії депутат Юрій Дерев'янко зачитав листа від Генпрокуратури.
Осіб, що здійснюють функції дізнання і досудового слідства з вимогами і пропозиціями з питань, які стосуються проведення дізнання та досудового слідства у конкретних кримінальних справах.
Вони відмовили надати матеріали з карної справи обставин загибелі Музичка членам комісії.
З огляду на правовий статус тимчасової слідчої комісії вимоги щодо надання копій матеріалів зазначеного кримінального провадження, у тому числі аудіо та відеоматеріали та дозволу на ознайомлення з цими матеріалами не підлягають задоволенню. За таких обставин Генеральна прокуратура України не має правових підстав для надання копій матеріалів кримінального провадження.
Буду витрачати час на листування.
Член комісії депутат Кінах проаналізував лист прокуратури.
По суті, ті відповіді, які ви озвучили, вони у нас є, вони абсолютно, ну, практично нічого не додають до тої першої інформації, яку ви почали розглядати на першому засіданні нашої комісії.
На засіданні показують відео з камер спостереження в день смерті активіста. Помітно, що на тих спецпризначенців, які потрапили в об'єктив, касок немає, лише маски. Раніше міліціянти демонстрували каску, пробиту кулею, і начебто лише після цих пострілів правоохоронці почали відстрілюватися.
Попадает пуля сюда. Вот следы рикошета, если это видно. Вот как пуля уходит.
Присутні висувають свої версії загибелі Олександра Музичка.
Представники спецпідрозділу «Сокіл», які були під час вбивства Олександра Музичка, чи були вони в період боїв на вулиці Інститутській задіяні Проти мирних демонстрантів. От, тому що в цьому я бачу як мотивуючу частину не перевищення повноважень там під час затримання, а як помсту.
Есть еще одна версия правого сектора. Это то, что Музычка мешал вести преступную деятельность, которая крышевалась правоохранительной структурой на территории Львовской, Ивано-Франковской области.
Наступне засідання комісії за 2 тижні. Запрошений доповідати генеральний прокурор. Свої результати комісія має надати до кінця місяця. Сергій Андрушко, Олександр Назаров, Громадське.